Вітаю, шановні глядачі! Зараз продовжується це вечірня чисточка на ніч від негативу, магічного впливу. От, так що налаштовуватись можна промовляти ім'я близьких людей, своє ім'я. Коли я говорю із тих, хто дивиться відео, промовляєте своє ім'я. От. І починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити від негативу всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких негативних втручань, програм. Як віск потане, так зійдуть. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, остуди, морок, кладовицька магія, церковна негативна магія. Остуди зійдуть, отвороти, хвороби, порчі, війна зійде, порчі на самотність, порчі на смерть, порчі на здоров'я зійдуть, заздрість, зглази, мороки зійдуть, депресія, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на магію зійдуть всі негативні програми, смуток, страждання, депресія, сльози, нервові розлади зійдуть, П Т С Р зійде. Усі негативні програми сходять. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забирає, буде так і так і є. Я запалюю цю свічку та закликаю у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вдачу, щастя, гроші, здоров'я, щасливу долю закликаю. І з цим воском приходить здоров'я, приходять гроші, всі мрії, наміри здійснюються, плани здійснюються, здоров'я, вдача, власне житло, майбутнє. Щаслива доля налагоджується, приходить сила, здоров'я, енергія, вдача, мир, спокій, гарний настрій приходить, щастя, радість, щаслива доля, любов, други, друг на все життя. Приходить в життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей без перешкод. Буде так і так і є.
Так, і зараз я буду переглядати, знімати негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей зараз. Так, робилися програми на бідність, самотність. У вас відкривається шлях, у вас будуть гроші. Зараз може боліти голова, може був, як не було енергії, як втрачали енергію. Це дуже сильна боротьба проти магічного впливу. Тут християнський, мусульманський егрегор, якісь сили егрегора. У вас відкривається шлях, у вас буде власне житло, зустріч із коханою людиною, вам запропонують одружитися, вийти заміж, створення сім'ї, іде покращення. Так, ваша енергія повертається до вас, дуже сильний захист. І ви дуже сильно за собою слідкуєте, за своїми кроками. Убираю всі порчі, прокляття на самотність, на бідність, знімаються всі негативні програми, крадніки, стяги, мороки. Буде так, вищі сили, допоможіть. Ну, тут і переклад робився раніше. Не перший раз, ви багато разів уходили вже від таких магічних дій. Тут повторюють, може вже десятий раз скиди роблять. Заперечую весь негатив, убираю, порчі, прокляття знімаю. Всі негативні програми, розсорки, остуди, отвороти, мороки знімаються, порчі, скиди боргів знімаю, повертаю ворогові, тому хто робив, хто замовляв, не на переклад, на них самих по Верховному суду. Буде так і так є, все погане і лихе, що робилось, повертається назад. Яка жінка похилого віку робить. Все погане і лихе повертає назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Всі крадніки, стяги, мороки негативні, прив'язки, хамути, ошийники відсікаю, знімаю. Повертаю вам вашу вдачу, гроші, фінанси, повертаються, відновлюється енергія, здоров'я, молодість, краса, ваше життєві, життя повертає роки.
Життя повертаю вашу енергію. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю без вашого дозволу. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Друга на все життя, щирі почуття, справжню любов. Відкривається шлях. Ви більше не самотні. Загоюються всі травми і рани. Більше не болить, відновлюється нервова система. Більше немає агресії в вашому житті. Повертаю все негативне назад і знімаю головну біль. Голова у вас більше не болить. Буде так і так і є. Убираю. Більше нема жодної причини, через яку у вас болить голова. Голова у вас більше не болить. Відсікаю, одвожу на віки вічні. Більше ворог лиха зробити не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає. Жити більше не зможе, енергію всю втратить. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Захист міцний, буде так і так. Все погане, лихе на зворіт іде, звідки прийшов, туди і вертаю. Хай самі з цим живуть, розберуться. Буде так і так і є. Так, продовжуємо далі. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання, порчі, прокляття, програми негативні на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи роблять негатив. Так, іде дуже сильно. Тут є люди, попри все, що б вони не робили, ви все одно не звертайте со своєї дороги, свої плани, наміри. Оце у вас має бути непохитно, щоб який би не був настрій, ви не відмовляйтесь від вашого напрямку. Тут ви дуже гарно, ви дуже гарно приймаєте рішення, ви плануєте, все дуже виважено. Як вас тільки тут показано, коли людину, от все, що мають ворог, яке має кармічні борги, якісь, може, хвороби, будь-що вони скидають, намагаються вас заблокувати. А ви все одно рухаєтесь вперед, попри все, не зважайте. Зараз у вас дорога відкрита. Тут дуже хороші карти. Коли, знаєте, як у коней, от ви бачите свою е, ціль, свій план, намір і більше ні на що не зважайте, що б не робилося. Заперечую весь негатив, бо вони вам роблять, хочуть вас звести з цього шляху, бісяться, в них не виходить. І тут іде боротьба. Вони чекають вашого занепаду, чекають яких-то сліз, відчаю, чекають, що ви будете а, в депресію входити, в якісь такі моменти, страхи. Заперечую весь негатив, убираю. Ви дуже гарна людина, тут у вас все вийде. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Убираю всі пута, мороки, негативні програми, скиди, аморочки знімаю. Дивіться, роблять або родич, а, вийшла карта дурака, недоросла людина може бути доросла, а всередині дитина, така незріла дуже. Убирається повністю весь негатив, одвожу ворога. Більше чіпати не зможе, втручатись у вашу долю не зможе, всю агресію знімаю, переклади, обміни, підміни, скиди знімаються. Більше немає жодної причини для негативу. Убирається повністю весь негатив, відкривається шлях, дорога відкрита. Угу. Наче на слід могли налити воду. Крадник і переклади. Убираю повністю із енергетичного і фізичного простору тих, хто дивиться відео, близьких людей, весь негатив, негативні програми, порчі, прокляття убираю, анулірую всі програми на бідність, скиди, переклади, чужої карми. Убирається, повертається ваша щаслива доля, фінанси, любов, щастя повертається до вас. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що ворог бажав, собі забирає. Більше лиха зробити не зможе. Відновлюється ваше здоров'я, енергія, молодість, краса. Перекриваю, перекриваю. Відкривається шлях на щасливу долю. Всі про, про, переклади е, кармічних боргів більше не можуть робитися. Сили втрачає ворог, свідомість втрачає.
Жити більше не зможе, лиха зробити більше не зможе, ноги не підуть, руки не піднімуться. Одвожу, отсікаю на віки вічні, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Анулірую повністю всі негативні програми, із якими б рідинами, чи на речі, чи на фото не потрапляли. Більше ваші речі, ваші фото не несуть ніякого енергетичного зв'язку із вами. Анулірую повністю всі зв'язки. Більше ворог не зможе лиха зробити. Повністю знімається весь негатив. Буде так і так є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив? Чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чи вдалося очистити людей? А, тут робили порчі, кладовицька магія, тут робилися зв'язок із темними. От є вам або воду налито на шляхи мертві, і мертві можуть забирати сили і енергію ще в нижчий світ, шлях. І тут і, і демони, і черті, і за вашим слідом, щоб ходили. Більше крадник, до речі, стоїть, і агресія має бути дуже сильна. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми, кладовицьку магію, анулірую, бісів убираю, мерців убираю. Із енергетичного, фізичного простору більше по вашому сліду не підуть. Отсікаю, одвожу на віки вічні, одвертаю, буде так і так є. Бачите, дуже довго чиститься. Чистка проходить дуже гарно. Всі блоки, блокировки знімаються, повертається ваша сила, краса, молодість, енергія. Крадники, стяги зняті повністю, всі оморочки, мороки знімаються. Порчі на алкоголізм убираю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так, може бути е, така порча на алкоголізм, але вона більше може лягти. Ви можете е, переїдати, е, зловживати тим, що вам не можна, так? Якісь, може, солодощі, хліб, там ще щось, цигарки, алкоголь, ігроманія, <clears throat> шопоголізм. А ще коли люди ведуть статеве життя безконтрольно. І це теж витрачається і фінанси, енергія, сили ваші витрачаються. Це все тягне дьявол. За вами пустили. Ну, ви все одно на своїй дорозі, на своєму шляху. Тут, до речі, багато чого познімалося, тільки, тільки почали робити. І на майбутнє, що заплановано, теж е, познімалися ці програми негативні. Прошу вищі сили очистіть енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео близьких людей від будь-якого негативного магічного впливу, будь-якої природи. Отсікаю дьявола, отсікаю всі прив'язки, мороки, стяги, залежності більше не існує, вас більше не тягне. Закриваю повністю всі енерготоки. Повертаю вашу енергію, силу, здоров'я вертаю, вашу свідомість вертаю, більше вам не тягне робити, а, вживати алкоголь і будь-які звички погані. Немає більше потягу робити. Ставлю заборону і відразу, як до лайна, буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від будь-якого впливу магічного, порчі і проклять. Відсікає на віки вічні, захист міцний, все погане і лихе на зворіт, де звідки прийшло, туди і вертається. Хай самі з цим живуть. Не на переклад, не по роду, не по колу, не по крою. Більше не зможуть лиха зробити, сили втратять. Буде так і так є. Бояться. Зараз подивимося, дуже сильні напади відбулися за цей період. Скажіть, допоможіть, чи є негатив, чи вдалося очистити усіх, хто дивиться відео близьких людей в даний час. Зараз ще буду дочищати. Тут уже залишилися тільки мороки, аморочки, щоб ви впадали в депресію, в пригнічення. Стоїть програма на самотність. Тут комусь стоїть програма, щоб ви не були у відносинах.
Були самі, і вам як остуда. Ну це вже десятий раз в вашому житті таке роблять. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую цю програму, знімаю морок. А морочки більше немає, виймаю всі погані думки з голови, виймаю депресію, виймаю всі негативні програми. Ще може бути, як люди пережили бойові дії, були, були свідками, може були поранені, то вийшла карта, що можуть бути посттравматичні такі порушення вже, що дуже важко відновити, самому важко. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на загоєння нервової системи. Відновлюється нервова система до ідеального стану. Голова більше не болить, більше немає нервових зривів, напруження, убираю, загоюю травми. Відкриваю шляхи дороги людям на любов, на друга, на все життя, щирі почуття. Знята, більше немає порчі на самотність. І апатія убрана, остуда, отворот убраний, на віки вічні буде так. У вас завжди є сили, енергія, перекривають здоров'я. Гроші і фінанси приходять до вас без перешкод. Більше немає жодної негативної програми, буде так і так і є. Сили здоров'я повертаються, енергія, бажання жити, бажання кохати відновлюється. Вогні згоріло, все погане, все лихе, весь біль, всі страждання, всі пережиті травми, пережиті е, стреси, жахи повертаються. Вогні згорає і більше не вернеться. Більше вам це не потрібно. Випалюю повністю всі негативні думки. Буде так і так і загою травми і рани. Ваш настрій. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи вдалося очистити цих людей, що дивляться відео близьких людей в даний час. Ну, тут у вас е, абсолютна перемога над ворогом. Вам, звісно, дуже сильно е, треба багато, е, дивіться, на, налаштувати себе на м, Як ця карта вам сказати? Коли ви в гарному настрої, попри все, робіть щось, щоб був гарний настрій. Шукайте те, що підніме настрій. І вас виведе з цього нуля, бо ви в енергетичному нулі. Ну, є такі люди, що от ноль. Вам треба відшукати потяг, хоча б щось, що вам подобається, розумієте? От, і у вас ідуть гроші. Так що зараз почистили, буде все добре. Ви будете на коні. От. Так що продовжуємо. Це дуже корисні отакі чистки. Вечірня чисточка. Також, якщо ви зробите відгук, це набагато краще і швидше працює для Всесвіту. Це показує, що вам це необхідно і ви вдячні. І також відновлює мою енергетику. Відгуки, донат, вподобайка, коментар. Ваш, ваша енергія буде рахуватися також як відгук і подяка. От, на цьому я завершую. Ця свічечка буде допрацьовувати ще. Щастя, багатство приносить ваш дім вам в енергетику, додається сила. Дякую за увагу. Все буде добре і до зустрічі!